Відкриваємо місце Святого Писання у книзі Об'явлення у вісімнадцятому розділі із п'ятого вірша. Бо гріхи її досягли аж до неба, і Бог пригадав неправди її. У чаші, в якій вона готувала вам вино, приготуйте їй подвійно. Стільки вона себе прославляла, жила в розкоші, стільки муки і горя завдайте їй. Бо вона говорить у серці своєму: сиджу царицею, я не вдова і не бачитиму. Через це в один день кара на неї прийде і смерть, і плач, і голод, і буде спалено вогнем. Бо сильний Господь Бог, котрий судить її, і будуть оплакувати її і голосити по ній царі земні, котрі блудодіяли з нею і розкошували, говорячи: горе, горе тобі, о місто велике Вавилон, місто могутнє, бо суд твій прийшов однієї години. Земні купці, що збагатіли від силу розкоші її, від страху мук його стануть здалека і будуть плакати та голосити і казати: горе, горе, місто велике, зодягнене у вісон і порфіру та в кармазин, і прикрашене золотом, дорогоцінним каміннями та перлами, бо за одну годину загинуло таке велике багатство. Такі суди спіткають Вавилон у день гніву Божого. Він наповнив міру свого беззаконня. Його час настав. Він дозрів для знищення. Коли голос Божий звільнить свій поневолений народ, тоді матиме місце страхітливе пробудження тих, які втратили все у великій життєвій боротьбі. Коли час випробування ще не закінчився, вони були засліплені сатанинськими заблудженнями та виправдовували своє гріховне життя. Багаті пишалися своєю зверхністю над тими, що мали менше переваг. Але їхнє багатство було набуте порушенням закону Божого. Вони нехтували своїм обов'язком нагодувати голодним, одягати нагих, чинити справедливість і любити діла милосердя. Вони шукали власного звеличення і пошани від оточуючих людей. Тепер вони позбавлені всього того, що робило їх великими, а самі стали вбогими і беззахисними. Охоплені жахом, вони дивляться на зруйнованих ідолів, яким надавали перевагу перед своїм Творцем. Вони продавали душі за земне багатство і насолоди, не дбали про збагачення в Богові.
Внаслідок цього вони зазнали повної невдачі в своєму житті. Замість насолоди вони відчувають гіркоту, а їхні скарби зотліли. Багаті riдають над руїнами своїх розкішних будинків, над розсипаним золотом і сріблом. Раптом вони перестають ридати, жахом усвідомлюючи, що і самі повинні загинути разом зі своїми ідолами. Беззаконні жалкують, але не з приводу свого гріховного нехтування Богом та своїми ближніми, а тому, що Бог переміг. Вони оплакують наслідки власних гріхів, але не каються в беззаконні. Якби це було можливо, вони використали б усе задля перемоги. Тепер люди бачать, що ті, над ким вони глузували і насміхалися, кого бажали стерти з лиця землі, залишаються неушкодженими серед епідемій і землетрусів. Той, хто для порушників його закону вогонь пожираючий, для свого народу він є надійним сховищем. Священнослужитель, який пожертвував істиною заради людської прихильності, усвідомлює тепер характер і вплив свого вчення. Всевидюче око спостерігало за ним, коли він стояв за кафедрою, коли ходив вулицями, спілкувався з людьми, а також за іншими його ділами. Тепер все це стає відомим. Кожна емоція душі, кожний написаний рядок, кожне сказане слово, кожний вчинок, які зводять людей в оману, були посіяними насінням. І тепер він бачить в оточуючих його жалюгідних, пропащих душах дозріле жниво. Господь сказав: і легенько лікують нещастя народу мого, говорячи, мир, мир, а миру немає. Ви брехнею заподіяли біль серцю праведного, хоч я не зробив йому болю. Зміцнюєте руки нечестивого, щоб він не відвернувся від своєї злої дороги, щоби спасти його при житті. Горе пастирям, тим, що розгублюють та розганяють отару мого пасовиська. Ось я тому покараю вас за лихі ваші вчинки. Ридайте, о пастирі, та голосіть, і валяйтесь у попелі, поводирі ви отари, бо виповнились ваші дні для зарізу, і вас розпорошу, і не матимуть пастирі захисту, а поводирі череди сховища. Священнослужителі і народ бачать, що вони не підтримували правильних взаємовідносин з Богом.
Тепер вони знають, що повстали проти автора всіх справедливих і праведних законів. Нехтування божественними заповідями сприяло виникненню різних видів зла, чвар, ненависті, беззаконня, доки земля не перетворилася на широке поле боротьби і безодню розпусти. Така картина постає тепер перед ними, хто відкинув істину і обрав шлях омани. Жодні слова не здатні передати того відчаю, який охопить неслухняних і невірних, коли вони побачать, що назавжди втратили вічне життя. Мужі, перед талантом і красномовністю яких схилявся весь світ, тепер побачать усе у правдивому світлі. Вони зрозуміють, що втратили через непослух, і, припавши до ніг тих, кого зневажали і висміювали за їх вірність Богові, визнають, що Бог любить їх. Народ зрозуміє, що його ошукали. Люди звинувачуватимуть один одного в тому, що приречені на загибель. Але найгірші звинувачення впадуть на голови священнослужителів. Невірні пастирі пророкували приємне. Вони навчали свою паству вважати закон Божий непотрібним і переслідувати тих, хто свято дотримувався його. Тепер ці вчителі у відчаї зізнаються перед всім світом, що обманювали людей. Натовпи народу охоплює лють. Ми загинули, кричать вони, загинули через вас, і повстають проти лжепастирів. Ті самі люди, які більш за всіх захоплювалися ними, тепер виголошують на них найжахливіші прокляття. Ті руки, які колись вінчали їх лаврами, тепер підіймаються, щоб вбити їх. Мечі, котрі повинні були вигубити народ Божий, обертаються проти його ворогів. Дійде гомін до краю землі, бо Господь над народами суд звершує. Він буде судити кожне тіло і несправедливих віддасть їхньому мечеві. Протягом шести тисяч років тривала ця велика боротьба. Син Божий і його небесні вісники боролися із силами лукавого, щоби застерегти, освітити і спасти синів людських. Тепер кожна людина зробила свій вибір. Беззаконні назавжди об'єдналися із сатаною в його боротьбі проти Бога. Настав час, коли Бог відновить авторитет свого зневаженого закону. Тепер боротьба буде вестися не тільки із сатаною, а й з людьми.
Господь над народами суд звершує, несправедливих віддасть їхньому мечеві. Знак визволення буде покладений на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими гидотами, що робляться. Після цього вийде ангел смерті, зображений у видінні Єзекіїла у вигляді людей зі смертоносною зброєю, яким дано повеління. Старого, юнака і дівчину, і дітей та жінок позабивайте дощенту, а до кожної людини, що на ній цей знак, не підійдете, а почнете від моєї святині. Пророк говорить, почали вони від старших мужів, що були перед храмом. В першу чергу будуть знищені ті, які вважали себе духовними охоронцями народу. Невірні вартові загинуть першими без пощади й жалю. Немає нікого, хто б мав милість до них або щадив їх. Чоловіки, жінки, дівчата, навіть малі діти загинуть разом. Бо Господь ось виходить із місця свого карати мешканців землі за їхню провину. І земля видасть кров, яку вібрала, і вже не закриє убитих своїх. А оце буде кара, що нею ударить Господь усі народи, хто піде війною на Єрусалим. Тіло їхнє гнитиме ще як на ногах своїх стояти будуть, і очі їхні гнитимуть у своїх ямках, і язик їхній гнитиме в їхньому роті. І станеться в день той між ними велике збентеження від Господа. Хапатимуть один одного за руку, і підійметься рука одного проти руки ближнього. У несамовитому вирі людських пристрастей і немилосердного гніву Божого загинуть нечестиві мешканці землі, священники, правителі, народ, багаті й бідні, великі й малі, і будуть побиті від Господа в той день. Той день лежати від краю землі і аж до краю землі. Не будуть оплакувані, і не будуть позбирані, і не будуть поховані. При другому приході Христа нечестиві будуть вигублені з лиця землі, вбиті духом уст Його і знищені славою Його. Христос візьме свій народ у місто Боже, і земля залишиться без мешканців. Ось Господь нищить землю і пустошить її, і обертає поверхню її, а мешканців її розпорошує. Земля буде дощенту зруйнована та вся пограбована, бо це слово Господь проказав.
Бо переступили закони, постанови порушили, зламали вони заповіта відвічного, тому землю прокляття поїло і одержали кару мешканці її, тому то спалені мешканці землі. Уся земля подібна до безлюдної пустелі, на її поверхні руїни знищених землетрусом міст і сіл, вирвані з корінням дерева, кам'яні брили викинуті морем або відірвані від скель. На місці гір, що зрушилися зі своїх місць, видніються провалля безодні. Відбувається подія, символічно змальована в останньому акті урочистого служіння в день примирення. Після того, як закінчувалося служіння у святая святих, і гріхи Ізраїлю були видалені із святині кров'ю жертви за гріх, перед лице Господа приводили козла відпущення. І в присутності всього народу первосвященник визнавав над ним усі гріхи Ізраїлевих синів та всі їхні провини через усі їхні гріхи, поклавши руки на голову його. Так само, коли закінчиться служіння примирення в небесній святині, тоді в присутності Бога, в присутності небесних ангелів і сонму спасенних, гріхи народу Божого будуть покладені на сатану. Він буде оголошений винуватцем усього зла, до якого підбурював людей. І як козла відпущення відпустили в безлюдну пустелю, так і сатана залишатиметься на спустошеній і незаселеній землі. Автор книги «Відкриття» предрік вигнання сатани і стан хаосу та спустошення, в якому перебуватиме земля тисячу років. Після опису подій другого приходу Господа і знищення беззаконних у пророцтві далі зазначається: «І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключ від безодні, і кайдани великі в руці своїй, і схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він та сатана, і зв'язав його на тисячу років, та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться тисяча років. А по цьому він розв'язаний буде на короткий час». Слово «безодня» означає спустошену, вкриту темрявою землю. Це очевидно і на підставі інших текстів Святого Письма. Про стан землі на початку Біблія говорить, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею. Пророцтво говорить, що вона принаймні частково повернеться до цього стану. Дивлячись у майбутнє на великий день Господній, пророк Єремія говорить: Дивлюся на землю, аж ось порожнеча та пустота, і на небо, і нема його світла. Дивлюсь на гори, аж ось вони трусяться, і всі згір'я хитаються. Дивлюсь, аж ось уже немає людини, і порозліталось все птаство небесне. Дивлюсь, аж ось край родючий пустинею став, а міста його знищені всі. Така земля буде оселею сатани і його злих ангелів упродовж тисячі років. Прикутий до землі, він не матиме доступу до інших світів, щоб дошкуляти спокусами тим, хто ніколи не впадав у гріх. У цьому розумінні він буде зв'язаний. Не залишатиметься більше нікого, над ким він міг би виявити свою силу. Він буде повністю безвладний, безвладний і не матиме змоги зводити і губити людей, що протягом багатьох століть було його єдиною радістю. Пророк Ісая, говорячи про скинення сатани, вигукує: «Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясної зори, ти розбився об землю погромнику народів. Ти ж говорив був у серці своєму: зійду я на небо, повище зір Божих, поставлю престола свого, уподібнюся Всевишньому. Та скинений ти до Шеолу, до найглибшої ями. Ті, що на тебе дивитися будуть, приглядатимуться до тебе, звертатимуть увагу на тебе. Чи то той, що змушував землю тремтіти, що хитав царствами, що обертав у пустелю світ, а міста знищував, що в'язнів своїх не пускав він додому. Протягом шести тисяч років бунт сатани змушував землю тремтіти, обертав у пустелю світ, а міста знищував, і в'язнів своїх не пускав він додому. Протягом шести тисяч років він тримав у в'язниці народ Божий і залишив би їх у своєму полоні навіки, якби Христос не розбив ці кайдани та не відпустив поневолених на волю. Навіть над нечестивими сатана не буде вже мати влади. Він залишиться тільки зі своїми злими ангелами, щоби збагнути наслідки прокляття, спричинені гріхом. Усі царі народів, вони всі у славі лягли, кожен у своїй усипальні. Тож від гробу свого відкинений геть, мов галузка бридка. Ти не будеш поєднаний з ними у гробі, бо землю свою зруйнував, свій народ повбивав.
Тисячу років сатана блукатиме по спустошеній землі, дивлячись на результат свого повстання проти закону Божого. Цей час буде для нього періодом невимовних страждань. З моменту свого падіння у своїй безперервній діяльності він не мав часу для роздумів, але тепер, позбавлений всякої влади, матиме змогу замислитись над тією роллю, яку він відігравав, починаючи з перших хвилин повстання проти небесного правління, щоб з трепетом і жахом чекати страшного майбуття, коли буде змушений прийняти покарання за скоєне зло і за гріхи, вчинені під впливом його спокус. Для народу Божого полонення сатани принесе радість і втіху. Пророк говорить: і станеться того дня, як Господь дасть тобі відпочинок від страждань твоїх, від клопоту твого та від важкого рабства, що над тобою тяжило. Ти заспіваєш оцю пісню глумливу про царя Вавилону, який в даному випадку символізує сатану, та й скажеш: як це не стало гнобителя, минулося гноблення. Господь зламав палицю безбожних і жезла пануючих, який люто бив народи ударами безупинно, що в гніві гнобив був людей переслідуваннями безупинними. Протягом тисячі років між першим і другим воскресінням відбудеться суд над безбожними. Апостол Павло вказує на цей суд як на подію, котра матиме місце після другого приходу Христа. Тому він говорить: тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, який і висвітлить заховане в темряві, і виявить задуми сердець. Даниїл говорить, що коли прийде стародавні днями, даний був суд святим Всевишнього. У цей час праведні пануватимуть, як царі та священники Божі. Йоанн говорить у відкритті: «І бачив я престоли і тих, хто сидів на них, і суд їх був даний». Вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним тисячу років. У цей час, як і предрік апостол Павло, святі судитимуть світ. Разом з Христом вони судитимуть беззаконних, порівнюючи їхні вчинки з книгою закону, тобто з Біблією, і вирішуватимуть справу кожного згідно з звершеними за життя вчинками. Відповідно до цього буде визначена міра покарання і записана проти кожного імені в книзі смерті.
Сатана та злі ангели також будуть судимі Христом і Його народом. Павло говорить, хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів? Апостол Юда стверджує, і ангелів, що не зберегли початкового стану, але кинули житло своє, він зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. Наприкінці цього тисячоліття станеться друге воскресіння. Йоанн говорить про воскресіння праведних і додає: а інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років. Пророк Ісая писав про нечестивих: і будуть зібрані разом, мов в'язні, до ями. І у в'язницю вони будуть замкнені, а по днях багатьох будуть відвідані. Отже, ми бачимо цю різницю між двома класами людей. І як пророчим духом було відкрито доля усіх нечестивих. Тож нехай Господь допоможе, щоб ми не були в тому числі. Сьогодні ми маємо цю можливість, не дивлячись, який гріх довелося нам зробити, що зробити? Ми маємо його визнати перед Ісусом, віддати Йому, бо за нього Він помер. Але якщо не віддамо, то наша доля буде жахливою. Я хочу молитися, щоб наша доля була чудовою. Наш дорогий Небесний Батьку, ми щиро дякуємо Тобі за чудову правду, яку Ти відкрив нам сьогодні. Ти відкрив, що настане день, коли Ти будеш чинити суд над Вавилоном і над усіма, хто не повірили Твоїй правді, хто не шанував Твої заповіді і хто не віддав свої гріхи в той час, коли Ісус заступався за них. Ти будеш судити, але, Господи, Ти даруєш нам надію, тому що ми віддали свої гріхи Тобі. Ми бажаємо каятися в них, просити прощення і бути з Тобою, і жити з Тобою тут, і бути з Тобою в небесних оселях. Тож благослови всіх глядачів, які дивилися цю передачу, і прийми їхні молитви до престолу ласки, і дай їм своє вічне життя в той день, коли Ти прийдеш. Нехай через життя наше буде прославлене і звеличене Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Покарання неприємна справа. І для Бога так само. Але що робити? Не вічно ж дивитися, як страждають і гинуть люди. Не вічно дивитися, як проливаються сльози матерів на могилах синів. Не вічно бути у владі смерті. Тому прийде Господь. Але коли Він прийде, де будеш ти? Постав це питання собі. Чи бачиш ти себе сьогодні, згідно цього слова, у числі спасенних з народом Божим, чи навпаки? Приймай рішення, приймай його сьогодні. Завтра може бути пізно. До побачення.